На одному з аукціонів ведучий взяв у руки стару скрипку. Вона була вся в подряпинах, дека розколота, струни обвислі. І ведучий аукціону вирішив, що не варто втрачати час на продаж такого мотлуху. Однак він все ж підняв її і з посмішкою запитав: «Ваші пропозиції, панове? Початкова ціна сто тисяч лір». сто п'ять тисяч пролунав голос із сьомого ряду. сто десять крикнули з балкона. сто п'ятнадцять, сто двадцять і голоси замовкли. сто двадцять тисяч раз, сто двадцять тисяч два, підсумував ведучий. Але він не встиг назвати цю суму втретє, як із глибини залу вийшов вперед сивочолий чоловік, підійшов до ведучого аукціону і взяв зі столу смичок. Носовою хусткою він акуратно протер скрипку, натягнув струни, енергійно підняв її на плече, замахнув смичком, і полилася така чиста і ніжна мелодія, немов заспівали ангели. Коли мелодія стихла, ведучий аукціону взяв скрипку, підняв її разом зі смичком і тихо, майже пошепки запитав: «Скільки тепер ви запропонуєте за цю скрипку?» «Мільйон», – сказав ведучий. «Хто скаже два мільйони? Два мільйони раз. Хто скаже три мільйони? Три мільйони раз, три мільйони два, три мільйони три». Скрипка продана. Ведучий аукціону вдарив молоточком, завершуючи торги. Зал зааплодував. Люди почали запитувати один одного, що сталося, що вплинуло на ціну скрипки. І хтось відповів: «Дотик маестро». Ми з вами, як старі, вкриті пилом інструменти, але здатні грати чудову мелодію, досить до нас дотику маестро. У тринадцятому розділі Євангелії від Івана описаний епізод, коли Творець Всесвіту, Всемогутній Бог, склонився на коліна і торкнувся ніг свого творіння, обмивши їх. Після того Ісус запитав учнів: «Чи ви знаєте, що я зробив вам?»
Чи бувало у вас так, що ви отримували запитання, на яке, як ви думали, у вас є правильна відповідь? Або принаймні ви розуміли, як відповісти, але вам важко було це зробити, тому що боялися щось упустити. Коли вчитель під час уроку пояснює математичну задачу або малює схему речення, він часто запитує: «Ви зрозуміли?» Якби ви сказали «ні», вам було би ніяково, але це хоча б не так принизливо, як сказати «так», після чого вас попросили би продемонструвати свої знання або їх відсутність. Що мали відповісти учні на запитання Ісуса? Чи ви знаєте, що я зробив вам? Коли черга підійшла до апостола Петра, він відмовився, щоби учитель обмив йому ноги. Ісус сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Отже, урок, який прагнув надати Ісус, був ще не завершеним, але в кінці Він ставить запитання: «Друзі, ви розумієте, що я зробив вам?» Ніхто, навіть Петро, не міг сказати ні слова. Отже, Ісус дав їм розгорнуту відповідь, яка записана з тринадцятого по сімнадцятий вірші. «Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоби і ви робили так, як я зробив вам. Знову і знову запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте». У цій події, що відбулася у Верхній Єрусалимській світлиці, є декілька важливих аспектів. Це факти, які можуть допомогти нам відповісти на запитання, поставлене Ісусом. Коли Ісус почав обмивати ноги своїм учням, Він зробив те, чого ніхто не очікував або не міг легко прийняти. Життя Христа було життям самовідданого служіння. Він прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити. Омивши ноги учням, Він показав, що здійснить будь-яке служіння, яким би принизливим воно не було, щоби врятувати людей. Цим вчинком Ісус закарбував своє життя смирення у свідомості своїх послідовників.
Заснувавши це приготування до вечері як заповідь, Христос хотів увести учнів у стан лагідності та любові, що спонукало б їх до служіння один одному та іншим. Цей обряд надихає тих, хто роздумує над його значенням, ставитися до інших зі смиренням і чуйністю. Наслідуючи приклад Христа в служінні омивання ніг, ми проявляємо Його дух. У п'ятому розділі послання до Галат апостол Павло пише: «Любов'ю служіть один одному». Павло підкреслює істину, що дієвим доказом того, що ми прийняті Богом як Його діти, є наше перетворене життя. Ногоомиття не просто очистило від пилу ноги учнів. Сенс його був дуже глибокий. Воно говорило про вище очищення, очищення серця. Коли Петро попросив Ісуса омити не тільки ноги, але і руки та голову, Ісус сказав йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. Той, хто постійно миється, чистий, але босі ноги, взуті в сандалі, припадають пилом, і їх слід обмивати знову. Так само було і з духовним станом учнів. Їхні гріхи були змиті хрещенням, але під впливом спокуси в їхніх серцях знову з'явилися гордість, ревність і зло. Вони не були готові ні до близького спілкування з Господом, ні до того, щоби прийняти новий заповіт, який Він збирався укласти з ними. Обмивши їм ноги, Христос бажав приготувати їх до участі у вечері Господній. Таким чином, серця учнів, за винятком зрадника Юди, були очищені благодаттю Христа від егоїзму і гордості та об'єднані любов'ю один до одного. Цей самовідданий вчинок Христа упокорив їх і зробив сприйнятливими до настанов. Учні з радістю би обмили ноги своєму учителю, але Ісус не давав такого повеління. Він поставив перед ними значно важче завдання – служити один одному. Хто завгодно з них міг обмити ноги Ісуса, але чи могли вони зробити це один для одного? Ось в чому питання. Дух служіння відкривається в тому, як людина служить іншим. Кожен може служити, але не кожен має цей дух служіння. Для того, щоб розвинути дух служіння, потрібно мати правильні орієнтири, і немає кращого, ніж сцена у верхній Єрусалимській світлиці.
Ісус Христос усуває всі егоцентричні почуття і омиває ноги своїм послідовникам. У тому стані духа, в якому вони тоді перебували, ніхто з них не був готовий спілкуватися з Христом. Доки учні не були приведені до смирення і любові, доти не могли брати участі у пасхальній вечері або служінні спомену, яке Христос був готовий встановити. Їхні серця мали бути очищені, гордість і користолюбство породжують розбрат і ненависть, але все це Ісус усунув служінням обмивання ніг. Після того почуття у всіх змінилися. Дивлячись на учнів, Ісус міг сказати: «Тепер ви чисті». Христос хотів, щоб учні зрозуміли, обмиванням ніг Він аж ніяк не применшив своєї гідності. Оскільки Він безмежно вищий від них, то це служіння набувало особливої благодаті і ваги. Вище за Христа немає нікого, але Він узявся виконати цю принизливу роботу. Аби врятувати свій народ від егоїзму, який перебуває в людському серці і зміцнюється через самодогоджання, Христос подав приклад упокорення, не довіряючи такої серйозної справи людині. Ісус вважав її настільки важливою, що рівний Богові Він виконав роль слуги щодо своїх учнів. Коли вони змагалися за вище місце, той, перед ким свого часу вклониться кожне коліно, кому ангели слави вважають за честь служити, схилився, обмиваючи ноги тим, хто називав його Господом. Він обмив ноги і своєму зраднику. Своїм життям і вченням Христос залишив досконалий приклад безкорисливого служіння, котре походить від Бога. Бог не живе для себе. Створивши світ і підтримуючи все створене, Він постійно служить іншим. Господь велить сонцю сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і неправедних. І це ідеальне служіння Бог доручив своєму Синові. Своїм прикладом Ісус навчав інших служити. Усе його життя було підпорядковане законові служіння. Він служив усім і дбав про всіх. Так, Ісус жив Божим законом і своїм прикладом показав, як нам дотримуватися Його. Він також намагався вкоренити цей принцип серед учнів.
Роберт Грінфілд, екс-директор із розвитку управління однієї з найбільших компаній зв'язку в Сполучених Штатах Америки, створив дивовижну систему лідерства. Вона заснована на історії про Спасителя, який омиває ноги учням. Ця система робить акцент на тому, що лідер в першу чергу має служити іншим. Можливо, ви чули відому історію про чотирьох капеланів, які служили під час Другої світової війни. Джорджа Фокса, служителя методистської церкви, який уже служив солдатом під час Першої світової війни. Олександра Гуда, який приблизно за дванадцять років до початку Другої світової війни написав книгу, в якій передбачив появу нацистської Німеччини. Кларка Полінга, нідерландського священника, реформатора, в листах якого відчувається віра та відвага, і Джона Вашингтона, католицького священника, який раніше був членом вуличної банди. Чому ми пам'ятаємо імена цих чотирьох чоловіків? У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вони служили в армії капеланами і прямували до окупованої нацистами Європи на кораблі під назвою «Дорчестер». Під час подорожі капелани підбадьорювали, надихали тих, хто був на борту, підтримували тих, хто страждав від морської хвороби і, що найважливіше, від тривоги, пов'язаної з війною. третього лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року німецький підводний човен завдав удару торпедою по Дорчестеру. Корабель почав швидко занурюватися в крижані води. Чотири капелани скеровували порятунок та допомагали чоловікам під час бійки за рятувальні човни. Коли запас рятувальних жилетів закінчився, четверо капеланів зняли свої власні та віддали їх солдатам, знаючи, що це означало одне – вони самі точно загинуть. Четверо чоловіків, взявшись за руки, стояли на верхівці човна і співали гімни, коли корабель занурився у хвилі. Ці четверо людей уособлюють заклик апостола Павла до відображення Христа. Ми читаємо про це у другому розділі послання до Филип'ян. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що і у Христі Ісусі.
Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Цей уривок є найбільш зворушливим з усього, що Павло коли-небудь писав про Ісуса. Сенс його полягає в простій заяві, яку Павло зробив у другому посланні до Коринтян, що Ісус, будучи багатим, заради нас став убогим. Павло благає християн у Филипах жити у злагоді, забути всілякі розбіжності, відкинути марнославство, гординю, прагнення слави і престижу і жити з тим самим смиренням, безмежним бажанням служити, яке становило суть життя Ісуса Христа. Павло закликає брати приклад з Ісуса Христа. Неможливо бути в суперечці з іншими і залишатися в єднанні з Ісусом Христом. Наші стосунки з іншими людьми є гарним показником наших стосунків з Ісусом. Лише сила християнської любові може тримати нас у злагоді. Християнська любов – це та добра воля та доброзичливість, яка ніколи не роздратовується, яка завжди хоче тільки добра для інших. Це не просто спонукання серця, це перемога волі, здобута за допомогою Ісуса Христа. Це зовсім не означає любити тільки тих, хто любить нас, або тих, хто подобається нам і милий нашому серцю. А це означає незламна доброзичливість навіть по відношенню до тих, хто ненавидить нас, до тих, хто не подобається нам, і до тих, хто неприємний, обридливий для нас. Ісус навчав власним прикладом не лише у верхній світлиці під час вечері, але протягом всього свого життя. Надзвичайно важливо практикувати те, про що ми проповідуємо, або навіть краще – проповідувати про те, що ми практикуємо. Коли я гортаю сторінки Нового Заповіту, то бачу, що життя християнської церкви наповнене ділами служіння. Ось що про це писали апостоли і говорив Ісус. Щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися. Улюблені, благаю вас мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, що вас обмовляють, мов злочинців, побачили добрі діла, прославили Бога в день відвідин.
Любов'ю служіть один одному. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Головний принцип полягає в тому, що служіння іншим є важливим для збудування стосунків з Богом. Служіння – це класна кімната, де ми вчимося жити на землі так, як будемо жити на небі. Коли ми ще жили в Каліфорнії, в місті Сакраменто, одного разу я відвідав свого товариша на роботі під час обіду. Він був учителем в школі і займався розробкою корекційної програми для учнів. Увійшовши до класу, я помітив, як його учні гримлять своїми ланчбоксами, а один хлопчик з яскраво рудим кучерявим волоссям стояв без нього. Моє серце завмерло, коли хтось голосно прокричав те, що було очевидно для всіх. Марк не має ланчбоксу. Спочатку я подумав, що це було жорстоко, але перш ніж я встиг відреагувати, всі учні в класі почали діяти. Те, що я побачив, залишило в моїй пам'яті найпрекрасніший образ дружнього суспільства. Кожен почав відламувати частину свого бутерброду з арахісовою пастою і желе і клав на тацю, яку передавали по класній кімнаті. Я не бачив, хто першим почав це робити. Чіпси, шматки бутербродів, печиво, яблуко, банан усіяли коричневу пластикову тацю. Коли її поставили перед голодним хлопчиком, на його милому веснянкуватому личку з'явилася сором'язлива усмішка. Я запитав свого товариша, їхнього учителя, звідки вони навчилися так робити. Він усміхнувся і сказав, це сталося кілька років тому, коли один із моїх учнів ділився своїм обідом з кожним, хто забув свій. Усі приєдналися, а потім це стало негласним правилом у класі. Коли хтось забуває обід свій, усі допомагають йому. Я був приголомшений тим, наскільки просто діти створили спільноту взаємодії у своєму класі. Цей клас був прикладом, що яскраво зображує два аспекти служіння. Перший, коли кожен щось дає, цього виявляється настільки багато, що людина, яка отримує це, має безпомилкове відчуття великої Божої благодаті. І другий, служіння почалось, коли одна дитина щось помітила і закликала інших до дій. Служіння має силу перетворювати людину, яка служить, на таку, яка схожа на Христа.
Кожного разу, коли я прошу людей описати період у своєму житті, коли вони відчували себе найближче до Бога, вони зазвичай згадують моменти трагедії чи втрати, коли вони навчилися покладатися на Бога і на Його підтримку. Вони так само або навіть частіше згадують, що відчували близькість до Бога, коли служили іншим. Ісус сказав: «Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте». Як навчитися служити? Знати і діяти – це дві різні складові рівняння. Ніхто не усвідомлював краще за Ісуса, що можна знати і все одно не діяти. Ісус завершив нагірну проповідь притчею про дві основні істини. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялись вітри, і обрушилися на той дім. І він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Слухати і робити – це не про протиставлення, а про взаємодію. Кожен раз, коли ви віддаєте частину себе іншим, ви збільшуєте свою здатність любити інших і допомагати їм. Але чому служіння має настільки велику силу, що змінює життя? Я впевнений, що коли ми безкорисливо служимо іншим, ми хоча б на мить стаємо такими, якими нас створив Творець. Бог безкорисливий, і це те, що я люблю в ньому. Він також святий і могутній, але те, що змушує мене стати на коліна, це той факт, що Він залишив усе, спустився на землю і помер за мене. Така безкорисливість підкоряє. Коли ми стаємо на коліна і омиваємо комусь ноги, через служіння смирення ми стаємо трохи більш схожими на Бога. Служіння іншим може не мати всеохоплюючого впливу. Але коли ми співпрацюємо з Христом, Він розширює цей вплив таким чином, що ми ніколи не можемо зрозуміти, як це відбувається.
Якось я читав історію про Ігнація Падеревського, відомого піаніста та державного діяча Польщі. Одна мати привела свого хлопчика на концерт Падеревського, сподіваючись, що це сприятиме розвитку хлопця. Вона купила місця в першому ряду, сподіваючись надихнути цим сина. Перед концертом на мить обернулася, щоби поговорити з кимось, а коли озирнулась, її сина ніде не було. Концерт саме починався, коли вона нарешті побачила, куди подівся її син. Він сів за фортепіано на сцені і почав грати «Сяйте, зіронько мала». Вона ахнула і встала, щоби забрати свого сина, але саме тоді відомий піаніст з'явився на сцені, підійшов до хлопчика і прошепотів: «Продовжуй грати». Він правою рукою обійняв його, а лівою почав грати басову партію, а невдовзі простягнув і праву руку, щоби зіграти акомпанемент. Музикант, професіонал і юний новачок загіпнозували натовп, мабуть, найдивовижнішим аранжуванням пісні «Сяйте, зіронько мала». Я вважаю, що наше служіння дуже схоже на дії маленького хлопчика біля піаніно. Ми робимо все, що в наших силах, а Бог доповнює і створює щось прекрасніше, ніж ми могли б собі уявити. Коли Ісус ставить запитання, чи ви знаєте, що я зробив вам, відповідь не повинна бути «так, я знаю, але почну це робити завтра». Це було б неправильно. Якщо ви справді хочете відповісти на це питання, почніть свою відповідь з дій. Незалежно від того, чи ви прагнете серцем допомогти тому, хто в біді, чи просто знаєте, що так правильно, робіть це. Ваша активна відповідь має повертати вас до того образу, за яким ви були створені. Апостол Павло нагадує нам, тому що ми, Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Як це виявляється на практиці в нашому суспільстві, можна підсумувати словами з послання до євреїв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та до добрих діл.
Щира турбота про тимчасове і вічне благополуччя інших – ось міра, за допомогою якої небо визначає щирість людської заяви про любов до Бога. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти колись зійшов на нашу планету Земля, навчав апостолів і надав їм надзвичайно важливого прикладу смирення. Ти обмив, Господи, ноги їм, проявивши своє милосердя, доброту і любов. Допоможи кожному із нас у своєму житті, по відношенню до інших людей, проявляти любов і доброту на ділі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, коли ми безкорисливо служимо іншим, ми хоча б на мить стаємо такими, якими нас створив Творець.